Всім привіт! Це паперова майстерня polyform крапка U A, і ми продовжуємо збирати прості фігури. Хто не бачив першу частину, де я клею зірочку, зараз з'явиться посилання в правому кутку екрану. Переходьте і дивіться. А сьогодні в нас ось така проста штука, яку ми називаємо кристалом. Нічого складного. Починаємо! Для роботи знову мені знадобиться ніж, лінійка, клей і ніжка від циркуля. Ну і звісно ж креслення, яке ви можете завантажити в нашому телеграм-каналі. Посилання є в описі під цим відео. Беру лінійку і ніжку від циркуля і сильно проводжу нею по штрих-пунктирній лінії. Намагайтесь тиснути сильно, але щоб при цьому картон не рвався. Я буду казати це в кожному відео із серії «Нічого складного». Але найбільше опису цього процесу є в відео з зірочкою. Продавила всі штрих-пунктирні лінії і настав час вирізати деталі. Я роблю це ножем, бо так виходить охайніше, ніж ножицями. Тепер будемо прогинати клапани, як я це роблю зараз. І так потрібно зробити з усіма деталями. А зараз вже будемо клеїти. На деталях є маленькі цифри, яким треба знайти пару і склеїти між собою. Найзручніше буде приклеїти деталь номер три до деталі номер один, але не повністю, а на один-два клапани. Після чого приєднати деталь номер два і вже поступово приклеювати деталь номер три по одному клапану, поки повністю не зачинимо фігуру. Кристал готовий, тільки не забудьте десь на середині роботи вставити в нього нитку, що не зробила я. І ось так він виглядає в готовій гірлянді з восьми фігур, які всі скоро будуть доступні на цьому каналі. А щоб їх не пропустити, підпишіться на цей канал і особисто для мене поставте вподобайку. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.